У цьому відео поговоримо про оновлення програми Парацельс, які ж бувають оновлення і як зрозуміти, чи є доступна нова версія. Отже, заходимо в програму, і при вході програма автоматично перевіряє на наявність нових версій. Якщо нова версія доступна для завантаження, вона нас повідомляє внизу повідомленням, що є нова версія. Поточну версію програми ми можемо подивитися у кнопці «Про програму», ще раз про програму. Бачимо версію програми і версію бази даних. Версія програми при оновленні завжди змінюється, версія бази не завжди потребує зміни. Варто зазначити, що оновлення потрібно робити на основному комп'ютері, комп'ютері в нашій мережі і на всіх інших комп'ютерах програма як Парацельс, так і каси повинна бути повністю закрита. Отже, якщо оновлення безкоштовне, ми можемо провести його власноруч. Для цього заходимо у кнопку ще раз про програму, перевірка оновлень, ще раз перевірка на наявність оновлення. І якщо отримуємо кнопку «Почати оновлення», отже оновлення доступне для завантаження і воно є безоплатним. Натискаємо і очікуємо завершення процесу. Після завантаження перезаходимо в програму, тобто повністю її закриваємо і ще раз відкриваємо. Бачимо, що сповіщення про наявність нової версії зникло. Переходимо про програму, ще раз про програму. Бачимо, що версія Парацельс обновилася і версія бази даних також обновилася. Другим етапом є оновлення каси. Для цього заходимо в ярлик каси. Також бачимо поточну версію модуля каси і бачимо кнопку для перевірки оновлень. Процес дуже подібний, натискаємо кнопку «Почати оновлення» і очікуємо завершення. Окей, перезаходимо. Бачимо, що версія програми змінилася, отже оновлення пройшло успішно. Прочитати, що нового є в оновленні, ми можемо у Парацельсі про програму «Що нового». У цьому вікні бачимо опис змін до кожної редакції, кожної версії програми. На цьому все, оновлення успішно завершено.
Не всі оновлення є безкоштовними. Щоб зрозуміти, яке в нас оновлення. При перевірці оновлення, якщо бачимо вікно, в якому потрібно ввести ключ для розблокування оновлення, отже, це оновлення є коштовним, і для його здійснення потрібно звернутися до менеджера MedPharmExpert або до свого ай ті-спеціаліста. На цьому все. Дякую за увагу.